Громадська організація Подільська агенція регіонального розвитку надає підтримку підприємцям, які релокували свій бізнес до Вінницької, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Черкаської областей. Діяльність відбувається у межах ініціативи мости економічного розвитку за сприяння проєкту ЮСАЇД, економічна підтримка України. Підприємиця Ірина Мунтян мала на Херсонщині цех з переробки і обробки каменю. Який вона закуповувала на підприємстві товариства з обмеженою відповідальністю Моноліт ВВ, кар'єр якого знаходиться у Ямполі Вінницької області. Після повномасштабного вторгнення Ірина релокувала свій бізнес і перевезла з собою станки для обробки каменю на Вінниччину. Переїзд був нелегкий. Ірина втратила основний ринок збуту на півдні України, тож почала шукати клієнтів за кордоном. Територія містечка прикордонна з Молдовою, поряд Румунія і недалеко Польща. І вже на початку 2023 року вони вийшли на експортний ринок Німеччини, а восени 2023 року підписали документи на співробітництво з Польщею. У серпні 2023 року пані Ірина звернулася до проекту із запитом щодо залучення грантів, оскільки старе обладнання потребувало заміни. Крім того, потрібна була фахова допомога у створенні якісного брендбуку, що допомогло б у подальшому розвитку діяльності підприємиці Ірини Мунтян та товариства Моноліт ВВ, з яким вона тісно співпрацює наразі, та допомогло б у подальшому розвитку та поверненню до воєнних масштабів виробництва. Експерти проекту надали Мунтян Ірині всі необхідні рекомендації щодо отриманих запитів. Останні 20 років я займалася підприємницькою діяльністю в Херсонській області. Розпочинала свій бізнес в торгівлі, потім розвивалася у напрямку готельного бізнесу. 14 років назад було створено підприємство з видобутку та обробки каменю. Вважаю цей напрямок дуже перспективним, з оглядом на те, що потреба функціональних, недорогих, якісних та оздоблювальних матеріалах буде завжди. А саме в містечках на узбережжі, де розвиток будівництва до війни був дуже стрімкий. Тому в Херсонській області було встановлено цех з обробки каменю. Придбали триста. Всі вільні кошти вкладалися у розвиток нового підприємства. Було досягнуто багато цілей. Вийшли нестабільний об'єм продажів, мали налагоджену систему збуту на півдні України. На даний момент частина підприємства, що знаходилась в Херсонській області, не працює. Території досі під окупацією. Тому було прийнято рішення про релокацію місто Ямпіль Вінницька область. Завдяки грантовій програмі ми отримали маркетингові дослідження нових ринків збуту. Зараз маємо замовники по всій Україні, експортуємо товар у Польщу та Німеччину. для Дня собі вартості видобутку самотужки імпортуємо з Китаю порошок для видобутку блоків з кар'єру. В рамках проєкту мосте економічного розвитку ми отримали експертну підтримку в пошуках інвестицій та написали грант на оновлення обладнання. Також завдяки співпраці з дизайнерами для нашого підприємства був розроблений брендбук. Наразі ми знаходимося в цеху по обробці каменів пусковика. Та я також його розпилу, де виготовляємо архітектурно-будівельні вироби. Наше підприємство налічує близько 17 співробітників та близько 10 станків. Був розроблений з урахуванням вимог потреб власне, керівника, та також був допрацьовані макети і креативи під загальні напрямки. Тобто власне за проектом можна буде використовувати креативи, макети, шаблони для розповсюдження інформації про компанію для піар-акцій та для брендування всіх носів, котрі наразі актуальні для компанії.